Були клювання прямо на дні, а це хтось взяв. Ого! Дивіться, що робить під тією стороною. Окуні ганяють малька прямо на поверхні. Ого!
Не більше, ніж запальничка. Знизу магніт.
Є, друзі, на рівномірки. Ух ти! Ух, гарна щука.
Оце да, заїхав в таке місце, тут важко й проїхати справа. Зараз спробую. Все в грязі. Тут саме таке місце, де найбільше грязі за всю ділянку.
Да, грязіща така, що й не проїдеш. Треба обходить. Дивіться, що робиться. Жесть. Так, клювання перше, щойно сталося. Сексі Імпакт потягнув окунь. Але більше не хоче повторювати клювання. Знов клювання. Але добирати не хоче. Друзі, тільки вимкнув камеру. Були клювання прямо на дні, а це хтось взяв. Тільки я не знаю, це окунь чи щука, мабуть, щука. Чи окунь. Окунь гарний. Догрався.
Дивіться, який красень. Прям із дна взяв. Спочатку з'їдав, з'їдав приманку, покинув. Я зробив слідуючий закид. І на слідуючому закиду він все-таки схватив. До речі, сьогодні ловлю на приманочки копії відомих брендів. От, наприклад, зараз у мене Sexy Impact. Дивіться, ось фіолетовий. два і вісім дюйма. І такий гарний окунь клюнув. Зараз ще туди зроблю закиди. Можливо, він там не один був. Ого! Дивіться, що робить під тією стороною. Окуні ганяють малька прямо на поверхні. В листопаді. Туди, звісно, я попер не докину, але бачите, їсть і харчується з поверхні. Прям там корчів багато під тією стороною, і він ганяє малька. Знову ганяє. Ну, перед цим так він смачно плямкав під тією стороною на всю річку. Он прям в корчах під тією стороною. Туди навіть я не докину. Ну, докину, але не кину під той корч. Там прям нависають над водою дерева. На жаль, туди приманку кинуть складно. Ого! Оце подача була, ви бачили? Фух. Клас. Можливо, і щука. Це більш всього, що щука. Поставив Акскрав на шести грамах. Я аж під ту сторону бахнув. Ну, подача була дуже класна. Просто чудово. Фух. Коротше, попала вона в гру-, е, прямо в груз. Клас. Щука. Є! Окунь! Прям туди кинув, де вони й харчувались, і прям на паузі взяв. Невеличкий, але супротив чинить нормально так. А може й нормально. А ну, подивимося. Менший, ніж попередній. А ну, йди сюди. Ну, все рівно такий товстенький, дивіться який. А ось і спрацював Акскрав. Клас. Бемс. Бачите, теж копія і лове. Бачите, щойно тільки приїхав і вже розловив рачка і сексі імпакт. А на рачка навіть ще й клювання було щуки дуже гарне.
Вже впіймав окуня на Sexy Impact, отакий дуже гарно виконаний, класний. два і вісім дюйма. Також на Axe Crow впіймав окуня і було холосте клювання, щуки попала в груз. Як бачите, тут різні приманки є, крейзі флапери, такі танти, різні кольори, різні розміри. Ось Java Stick, теж різні розміри, різні кольори, Тіога і так далі. Дуже великий асортимент різних приманок і кольорів. Тому посилання на приманочки залишу в описі під відео. Переходьте, кому цікаво. Нарешті на дворі стало світліше, я ще по темному робив перві закиди. Погода гарна, вітру взагалі немає, небо затягнуте хмарами, але дощу не передавало. Тому буду намагатись щось ловити. Змінюватиму локації, зміню-, змінюватиму приманки і шукатиму активного хижака.
Так, щось таке, типа, клюнуло і зразу зійшло, не зрозумів. Можливо, то корч був. До речі, рівень води впав. Значно так. Є, друзі, на рівномірки. Ух ти. Ух, гарна щука. Так, тільки там флюрокарбон, може бути, зріз. Ну, щука непогана, доволі таки. Дивіться, яка. Під двушку. Ух, куди, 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 куди? Назад. Приманка ніби там нормальна в пащі. Гачок сидить, але ж. Коротше. Ух ти, дивіться, що робить. Іди сюди. Випригнула на берег і знову втекла. Не можу взяти і все. Ви бачите, що робить.
Все, взяв. Фух. Ура! Щойно не клювали риби ні на що. Кидав різноманітні приманки, раки, віброхвости, дрібні. Кидав що завгодно, черв'яки. Не було клювань. Поставив віброхвіст Easy Shiner. І зразу сталося клювання. На шести, а, на семи грамах офсетний гачок тягнув, і вона все-таки взяла. Класна риба, зараз відпустимо. Добре так в неї гачок в пащі застряг, не зійшла б. А до флюрокарбона вона не дістала, так би могла і перекусити. Рівень води упав, дивіться, тому туди я підійти не можу, прийдеться щуку кидати, нічого не поробиш. Дивіться, мечеться не в ту сторону погнала. О, оце вже друга справа. Вона подумала, що заховалась. Оскільки на рибалку виїжджаю дуже рано, то на дворі ще темно. Я розпочинаю рибалку теж в сутінках і закінчую по темному, тому користуюсь ліхтарем. Наразі Wuben джі п'ять. Класний фонарик, маленький, легенький, але багатофункціональний. Зараз покажу. Вага всього п'ятдесят два грама, не більше, ніж запальничка. Знизу магніт. Голова обертається на сто вісімдесят градусів. Дивіться. Кліпса теж обертається на сто вісімдесят градусів. Можна причепити до кепки, рюкзака, штанів, куди завгодно. Ось тут сховане гніздо зарядки. В такому режимі заблокований і випадково ви його ніяк ввімкнути не зможете, тільки розблокувавши. Має такий режим маячка, як зараз ви бачите, в різних кольорах. Максимально світить на вісімдесят два метри і видає чотириста люмен. Регулятор світла, бачите, як кому потрібно. Режим ар джі бі світла, різні кольори.
Падать він може з висоти до одного метра і йому нічого не буде. Також вологозахист ай пі шістдесят вісім до двох метрів, якщо на глибині він лежатиме годину, то теж йому нічого не буде, але я не перевіряв поки що. Також є ремінець, якщо потрібно. Такий досить гарний, маленький, багатофункціональний і міцний фонарик. Кого цікавить, посилання на ліхтарик я залишу в описі під відео, а також промокод із знижкою десять відсотків.
Здається, рівень води на очах падає. Дивіться, вся берегова лінія. Видно, де була вода. Тепер тут скрізь грязь і рязка залишилась на березі. Ух ти, друзі, оце щойно. Тільки вимкнув камеру, кидаю під протилежну сторону, а там, де деревина лежить, прямо під нею. Бах, і фрикціон аж спрацював. Щось так гарно вдарило і збита, чую, приманка. Кинув туди ж, в надії, що ще раз удари. Ну, це навряд чи. Тільки вимкнув камеру, просто вимкнув, зробив закид і зразу клювання. Ще достатньо багато водоростей, і риба ховається в них. І в березі часто стоїть, але ж це рівень води впав. І воно трохи одійшло далі. А ось і зачеп перший за сьогоднішній, за сьогоднішню рибалку. Мабуть, намертво. Так, мертвий зачеп. Буду обриватися і перев'язуватися. А! Все, обрив. Знову починає моросить дощ, а риба клювати не хоче. Які б приманки я не ставив. Я вже і пробую ставити і оригінальні приманки, але клювань все рівно немає. Ще трохи часу є, доки не стемніє, буду намагатися щось вловити. Ну, рівень води впав дуже сильно, я взагалі в шоці. Буквально за ніч, мабуть. І в процесі, я думаю, поки я тут ловлю, теж якісь зміни происходять, тому що, ну, взагалі вся, вся берегова лінія скрізь грязь тепер.
Ух ти! На моїх очах. Думаю, що там, я чи за водорослі е, чіпляюсь. Веду рівномірно приманку, удари якісь ідуть. І зараз побачив, вода прозора, щука так відкривається, аж зябра видно, і так хватає, знову хватає, і так постійно, я нічого не роблю, тяну, як і тяну. І вона її, бачите, не з'їдає, навіть не прожимає силікон, щоб схватити за нього тут за гачок. Я ж кажу, я вже почав ставити оригінальні приманки, ну, тому що в мене більшого розміру є вони в наявності з собою. Тому що на менший розмір взагалі клювань немає, ні на рачків, ні на черв'яків, ні на що немає. Тягну приманку рівномірно і іноді роблю такі підкиди. Там через кожні чотири-п'ять обертів катушки. Можливо ж вона якось спровокується та схватить гарно, як я ця, що зранку схватила щучка.
Нарешті поїв, зараз доп'ю чай і продовжу шукати рибу. Ще до настання темноти трохи часу є, можливо, вдасться щось впіймати, а то щось з кльовом все дуже і дуже погано сьогодні.
Дивіться, бобри вложили яке дерево і гризуть його прям з води по ночам. І остальні дерева теж уже точать, скоро і вони попадають. Уже й поставив коливалку, тому що клювань ні на що немає. Всі способи пробую і рівномірно веду. Тут тим паче водорості, це вона там десь в них і стоїть, тому що водоростей ще багатенько. Так, це водорості. Тільки пауза, навіть там в секунду, і зразу чіпляються водорості. Аби вода була вища, рівень води, то такого б не було. Так вода впала. І тягаємо водорості. Ось вийшла щука, прямо тут стояла в водоростях. На протилежній стороні косуля вилізла. Я навіть не чув, як вона перепливала річку. Вилізла, ось стоїть. Одна. Ну, я бачу одну тільки.
Вирішив збирати потихеньку снасті, якраз поки зберусь і стемніє, тому що клювати не хоче, навіть холостих клювань немає ніде. Вже перебираю приманки <laughs> різноманітні, ну нічого не допомагає, тому зараз збираюсь і буду їхати додому. А ви обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, жміть на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення про нові відео. Всім до зустрічі!
А ось зараз сутінки і скоро стемніє. Доки я речі складу, вже буду їхати по темному. Тому мені потрібний налобний фонарь. Беремо кепку і, дивіться, вдіваємо.
На неї. Все, вділи, вмикаємо, повертаємо фару, куди там нам потрібно, вверх, вниз. Вдягаємо і все, можна збирати речі.